Я втомлена і знесилена, моя хвороба забирає сили, але не забирає моєї надії. Господи, Ти знаєш, як мені важко, бо Ти сам терпів біль, Ти знаєш людську неміч. Ти молився, Ти прощав, і я сьогодні молюся до Тебе. Господи, прийми мій біль, прийми моє терпіння. Я не завжди розумію Твоєї дороги, але довіряю Тобі. Навіть коли тяжко, вірю, що Ти поруч. Допоможи мені не зневіритись, допоможи не втратити віру, коли тіло виснажується. Господи, я слабка, будь моєю силою. Я втомлена, стань моїм спокоєм. Моя душа болить разом із тілом, зціли мене повністю. Очисти моє серце від страху, розпачу, гніву. Даруй мені духа терпеливості й витривалості. Нехай ця хвороба стане мостом до Тебе, а не стіною. Нехай вона наблизить мене до істини. Нехай вона зміцнить моє серце. Господи, зціли мене. Пошли мені свою благодать, коли мені важко. Пошли мені добрих людей поруч. Пошли мені силу духу навіть тоді, коли немає сил у тілі. Марія, Мати милосердя, тримай мене за руку, заступайся за мене перед своїм сином. Нехай Твоя материнська присутність буде мені розрадою. Пригорни мене до свого серця. Ангеле мій, будь біля мого ложа, стережи мене від зневіри і страху, провадь мене дорогою молитви, веди мене до Бога, коли очі не бачать світла, захищай мою душу в години найбільшої немочі. Господи, нехай ця ніч мине у Твоїй присутності, нехай кожен подих буде молитвою, нехай кожен біль буде кроком до очищення. Я довіряю Тобі своє життя, своє здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.